Всім доброго недільного раночку, дорогі підписники та гості нашого каналу. Сьогодні такий, знаєте, день, який потрібно відпочивати, якось налаштуватися на нову неділю, активну в нашому випадку, тому що з завтрашнього дня починається садочок, починається школа, домашнє завдання. Тому неділя такий день відпочинку. Але є одне але. Варя у нас дівчинка не дуже стандартна, так би мовити. Вона нестандартно підходить до свого збору в садочок. Дуже нестандартно. Об'ясню чому. Тому що для того, щоб Варю зібрати в садочок, це потрібно цілий вечір провести або цілий день з нею на підготовку вбрання. Так, Варюша?
Так.
Щось їй не підходить, щось до чогось не підходить, щось їй не подобається. Тому ми вирішили нестандартно сьогодні підійти до даного вибору одежі на завтрашній день. Тому дивіться, не перемикайтеся, я думаю, що буде цікаво. Так, Варюш?
Так.
Те, що ми підібрали, те, що Варюшка вибере, і кукла є. Дивіться, не перемикайтесь. Варюшка, тобі цей образ більше сподобався, так? В садочок?
Так.
Чому?
Та я люблю образи, юбки і платічки.
Все зрозуміло.
Угу.
Тому на завтра в садочок ти вже зібрана, так?
Так.
Все. Що ти хочеш сказати підписникам?
Всім добра, підписуйтесь на канал.
Поки Варюшка там збирала для вас образи на завтра та й для себе в садочок, Марфа тут трішки наробила безладу. Трішки порозкидала кухню, мабуть, кашку якусь варила. Вже дійшла до Захара черепашок ніндзя.
Зараз ми з Марфунею будемо готувати яблучне пюрешку.
Ух ти, оце де.
Так, Марфун. Так, ось. Покажи.
Марфа дуже полюбляє до Варі приходити гратися ось цим домиком.
А це буде ми готовимо пюрешку ось.
Пюрешку Захар тут готує.
Для Марфуні.
Для Марфуні.
Марфуня.
Марфуня взагалі не збирається готувати. Вона тільки безлад тут робить.
Ось твоя тарілочка. Так, зараз тобі, Марфунь, молочка. Марфунь, твоя пюрешка готова. На, кушай.
Вона не хоче.
Вона покушала. Дуже вкусно.
От так. От так.
Отак ми готові.
Марфа сьогодні така чисто на домашньому. Їй на завтра нікуди збиратися не потрібно. Вона завтра вдома разом з мамою. Тому вона навела тут безладу. Я надіюсь, Марфа, ти будеш це все прибирати? Так? Отак, тобі лялька сподобалася, така вона яскрава, так? Отак. Така гарна лялька, так. Варя ще цього безладу не бачила, тому зараз як прийде, буде в шоці. Просто в шоці. А може й не буде. Так? Ми скоро будемо збиратися вже спадки. Так, ну і ми долазимо якраз додому. Наше болюче місце, точніше, Варвари болюче місце. Марфуня скоро збирається спадки, так? А перед цим потрібно що зробити Марфі? Ням-ням? Да? Ням-ням? Ням-ням потрібно зробити Марфі, а потім піти спадки, так, доць? Та-та. Іди сюди. Отак. З тобою я ще, каже, сьогодні не гралася, тому йди до мене. Ось, я так. Іди сюди. Не ламай тільки нічого. Не треба, Марфа. Любить пошатать. Землетрус зробить цій хатці трошечки, щоб Варіни ляльки не жили дуже спокійно.
Так, завершуємо, тому що Марфа дійсно зараз його зламає. І Варя залишиться, та й Марфа в майбутньому без ляльок та без дома. Марфа, кажи всім до побачення. Пока-пока! Пока-пока-пока! До побачення, до побачення. Так, а ну розповідай, що в тебе там є?
Я ще поки секрет не знаю, але це ми будемо експеримент зробити.
Ага, і що в тебе там є?
Такий. Отакі палички, щоб воно до самого кінця мандарини дійшло і воно світилось.
Ага, а прочитай, як вони називаються, ті палички? Ти ж вже читати вмієш?
Б, Н, Г, Л, Л, С, С, Кі, В, Г, Ні.
Лі. Сі. Кі. Бенгальські вогні, так?
Угу.
Ну що, доставай одну паличку.
Ну що, розкриваємо.
Так.
Ого! Яка длинна.
Давай, давай паличку.
Так.
Так, паличку ми вставили. Оце якби мама не дивилася багато тіктоків, дітям би було б дуже скучно жити.
Тепер.
Так.
Щас.
Зараз побачимо, чи працює, чи не працює.
Ага. Ого!
Ану, сідай.
Ого! Оце клас!
Зараз побачимо, чи мандаринка буде світитися, чи пальчики туди не сунь.
О, блістки, це може мені пальчик стрянуть і мені дуже буде боляче.
Дивимося, зараз мандаринка повинна сіяти.
Ой! Ой, це костюрчик. Тепленько. Поглянь.
Не треба дуть.
Я ось так. Вау, вау, вау.
Вона дойде.
Зараз воно дійде, і ми подивимося, чи буде світитись мандарина, чи ні.
Мені страшно. Може, якийсь сок вилізе?
Нічого не вилізе. Лайфхак не спрацював. У нас мандарина не засвітилася.
Ні. Ні.
Ні.
Ну, що можу сказати?
Внутрі згоріло. Викидаємо.
Давай.
Ну, для того, щоб впевнитися от 100%, що це не працює у нас як, ну, точно, ми ще один використаємо бенгальський вогник
Угу.
і подивимося, чи засвітиться наша мандарина, чи ні.
Да.
Ну, з чорним світом ні.
Опа!
Ого.
Ого!
Не трогай.
А блістки можна потрогати?
Не треба такого робити.
Блістки що, дуже колючі?
Угу. Дивимося на мандарину. Чи вона буде світитися, як дойде вогник до кінця, чи ні?
Мені так класно.
Так.
Зараз просто буде клас.
І дивимось. Все. Ну що, друзі, не працює цей лайфхак. Не знаю, що вони там використовують, які хитрощі, але воно не діє.
Ну.
Тому можемо сказати, що не працює. Так, Захарчик?
Угу.
Варя.
Лайки, підписуємось на наш канал.
Лайки на канал.
Там отакий кружочок, кнопка. Включайте на кружок, там наші усі відео. Найдіть саме нове, можете стареньке подивитися. Ну там усі наші відео, можна навіть і TikTok наш зняти. Ну, всім пока.
Все, всім пока! І так, для маленького уточнення, що тільки що було. На просторах інтернету я недавно знайшла відеоролик, де в мандаринку був всунутий бенгальський вогник, і коли цей вогник дійшов до кінця, мандарина дуже гарно засвітилася. Так, прям в темноті, прям яскраво гарно, от як вогники зараз на ялинці світяться. Ну, ми з Захаром вирішили спробувати, чи діє воно, чи не діє так насправді. Але воно, як виявилося, недійсним. Можливо, у нас бенгальські вогники не такої гарної якості, як були на відео. Але це вже, ну, так скажемо, історія, вже все. Зробили та й забули. Підписуємось на наш канал, ставимо лайки, коментуємо. І всім пока!